Обрізка колоновидної груші. Дуже гарний екземпляр, на якому можемо показати, що ось центральну частину теж ось колись зрізали, пішов віник, так віником вона й пішла далі. Принцип колоновидної груші, яблуні — це те, що вона закладає бруньки на основі, на центральній гільці. Цей весь стовбур, він голий, хоча він має на собі нести ось такі плодові бруньки. Ось таким чином ви берете і вирізаєте. Так само тут можна залишити трохи більше. Да, ви зрізаєте оці всі груші, але по факту ваша колона перетворюється просто в звичайну грушу низькорослу. Так само тут. По-перше, оця вся гілка, вона буде на землі. Ви це вирізаєте. Так само тут. Прирізаєте цю частину, тут можна прикоротити. Пішли далі. Оцю гілку ви вирізаєте. Потім отут ви вирізаєте. Потрібно її, ну ось, приріжемо, щоб отут утворювалась плодова. Ідемо далі. Ось оце все нам потрібно вибрати центральний. Ми її прибираємо. Цю прикорочуємо, вона поки нам не заважає. Ось, оце принцип обрізки колоновидної груші. Вона має мати такий вигляд. Верхівку ми не чіпаємо, бо якщо ми зрізали верхівку, то ось ці гілки пішли на сторони рости. Коли відплодоносить, можна буде цю гілку прибрати взагалі, її вирізати, для того, щоб в нас була відкрита оця частина, вона не затінялася і вона закладала на собі плодову бруньку.